Точно.
Добрий день!
<laughs>
А він добрий.
Точно добрий. Ми прокинулись, ми от прожили вже половину цього дня, тобто вже півділа зроблено.
Пообідали.
Пообідали, дехто поснідав навіть.
В принципі, тут навіть світло є. Тому всім день добрий, з вами Справа громад, Антоніна, Орк, а, нормальний,
Привіт.
Гайдукевич.
нормальний орк. А, і так, і Гайдукевич. Сьогодні у нас розіграш. Ми розіграємо таку красу.
Це прапор із підписами волонтерів Справи громад. Отут Гайдукевич, отут Антоніна, тут я самий великий, бо це піар написано.
І таких у нас є чотири. Крім того, традиційно нагадуємо, що у нас є на нашій донат-платформі різноманітні цікаві позиції, які можуть бути вашими в обмін на ваш донат. Якось такі світильники з ретельно розпиленими і залитими в смолу рештками всякого москальського залізяча, яке було приземлено завдяки е, нашим достойникам з мобільних вогневих груп, армійської авіації. У нас величезна кількість подарунків, ми їх потроху оце от трепануємо, заливаємо в смолу і потім пропонуємо вам обміняти на ваш донат. Є кухлики всякі різні, є футболки, е, є кепки.
Кепки.
Оскільки
Це ж нові кепки, які нарешті з'явилися на нашій донат-платформі, вони до нас довго їхали,
в тебе нові, а в мене теплі, тому що зима близько і хочеться макушку гріти.
а в мене красиво.
Колотіть, <laughs> який же він вредний. Все це ви зможете побачити у нас, все це, будь ласка, до кольору, до вибору. Донатьте в обмін на подарунок, або просто донатьте, тому що крути не крути, а всі ви новини читаєте, що відбувається на лінії фронту, ви знаєте, а значить, потреба в допомозі нікуди не зникає, вона лишається актуальною, і всі розуміємо, що ми стаємо біднішими на загал в країні. Але це якось не, не гребе людей, які знаходяться на вістрі війни, їм треба допомагати. Тому допомога це залежить від вас. Ну,
Тому фокусуємося на тому, що ми бідніші, але живі.
Ну, трошки від нас.
Це важливо.
а щоб ми були живі і надалі, треба донатити. Тут нікуди не дінешся. Отже, у нас тисяча двісті тридцять два а, лотерейних квитки, і, відповідно, це тисячу двісті тридцять два.
<laughs> Гуманітарій.
Я просто двісті і триста ледь не переплутав. А шанси комусь виграти. А у нас є ті, хто
Ти, ти скажи, ти сподівався, що ми на цю лотерею продамо більше квиточків, ніж на лотерею з підписом Порошенка? Ну, от так, трохи, трохи.
крамолу говорить. А, ясна річ, є ті з вас, хто зробили кілька донатів, і у них є шанс трішечки або не трішечки більший виграти. У нас є чотири таких підписаних прапори, і зараз ми будемо розігрувати і дізнаватися, хто сьогодні є щасливчик і хто забере і зможе повісити це в своєму офісі в пам'ять про нашу ух, прибабахнуту команду. Отже,
І, як завжди, є я, який купив тестовий квиточок номер один, і ми всі тримаємо, і ми всі тримаємо кулаки, що колись це трапиться.
і як завжди ти не виграєш, ну на що ти про це? Слухай, давай ми просто тобі підпишемо прапор і все, і вспокойся ти.
Я не хочу, ну, нема, ні, тут нема азарту, тут нема інтриги.
тисяча двісті тридцять два шанси і запускаємо рандомайзер чи ні? Чи ти хочеш?
Ну, можна, в принципі. Я хочу його спочатку зламати, як завжди.
А,
Так, з одного до тисячі двохсот тридцяти двох шансів. І погнали. Перший квіток. Перший квіток за номером сім сім нуль.
це не ти.
сім сім нуль.
Це не я.
Ну, не дуже схоже на один.
Не дуже.
Навіть три рази не схоже на один. сім сім нуль.
Зараз дізнаємось.
А поки, да, наша чарівна фея е, нафіячить нам інформацію про е, того, хто,
Нафіячить.
Господи, що ви несете?
хто отримав перший прапор, я можу вам сказати, друзі, між цим, е, сьогодні міні-юбілейний е, благодійний розіграш, тридцять п'ятий.
Міні-ювілейний – це половина від ювілейного, тобто це п'ятдесят і двадцять п'ять.
Тобто сорок буде, ні, ні, сорок буде юбілеєм все одно, да, а у нас тридцять п'ять.
сорок буде ювілеєм, да? А тридцятий ми ніяк не відмічали, да?
А кожен десятий, а? Кож...
тридцятий ми ніяк не відмічали.
А я не пам'ятаю вже, коли це було.
Там тортик чи щось. Це... Коли це було?
Ні.
Ну, п'ять розіграшів тому.
Значить, через п'ять спробуємо з тортиком. Будемо задавати свічки. А, хто?
Ну то що?
Чарівна фея дуже дивна речі мені пише, <laughs>
Так.
що у нас квиток без імені,
Е, таке буває?
но отримувач першого прапору у нас знаходиться в місті Герої Харків, і наприкінці телефону цифри сім сім. Тобто квиток сім сім нуль <laughs> отримає людина, у якої номер телефону наприкінці сім сім і яка знаходиться в місті Харків.
Магія. То ми не знаємо, чи це чоловік, чи це жінка, але якщо
Може, громадська організація якась, юридична особа.
Може, може.
може, ти глянь.
Може бути, може бути колектив якийсь, який скинувся і купив.
Ну, ось такі дивні речі у нас сьогодні в прямому ефірі. Ми оно, онуля, онуляємо, обнуляємо два, три, два, да?
Обну, обнуляю.
один, два, три, два.
один, два, три, два.
Знов ж таки ми натиснули тисячу двісті тридцять два квиточки і дві...
І другий наш переможець – це номер,
Номер чотири дев'ять п'ять. І знов не один. Як прикро.
я ж казав,
чотири дев'ять п'ять у нас другий отримувач
чи отримувачка.
чи отримувачка ем, прапору.
Я вже, до речі, подивився, що там написано з пе-, з першого по тисячу двісті тридцять другий.
А ти не підглядай.
Я думав, може вона пише з другого по тисячу двісті тридцять другий генерувати числа, щоб я ніколи не виграв.
Не довіряєш мені, Орче?
Ні, я пере... Я пере... Ні, ну я, я ж ти ж хазяйновита, економна.
<laughs> Може, ви щось розкажете ще про прапор?
Так, а що тут
Ну,
Що ти
розказувати?
типу, хто, хто, хто пройшов, хто як підписан, наприклад.
розказувати, краса неземна, я б сам такий залюбки мав. До речі, от,
Ну що, підписи, підписи.
що зашифровано, підписано.
Ось, ось я хочу, щоб Гайдукевич про себе розказав, чому він так підписаний.
А що тут? Ну, і як, розмазано.
<laughs>
<laughs> Саме головне, що от, от, от это вот, ну, Закарлюка імена, то понятно, а от это вот хто він, взагалі розмазано. Тобто це просто якийсь набор плямочок.
Бо він написав, а потім ес бе у сказала, що це секретно і все замазано.
І ми заблюрили, да.
Мені більше подобається твій підпис. Він виглядає так, наче я почав підписуватись тут, намалював таку «З», а ти потім переправив.
Так, і другий прапор з е, заблюреним Гайдукевичем <laughs> у нас отримує Андрій. Андрій. Андрій знаходиться у нас в Ясногородці. Да, і таке буває.
Ух ти.
І Андрій у нас цифри наприкінці номера три два. три два.
Пану Андрію, наші вітання і
Нарешті справедливість.
Ми вітаємо.
дяка вам за участь.
Так, вибачте, у мене тут паралельно.
Нарешті справедливість, громади почали вигравати, то все Київ, Київ,
сто відсотків.
Харків.
Харків.
ну Харків, да ні, ну то було, пам'ятаєш, Київ.
Так, і знову ж таки, Орчі від одного до тисячі двохсот тридцяти двох.
Від одного, да, шанс є все ще.
І третій, третій прапор у нас отримує квіток один один три нуль.
Та нема в тебе шансів.
тисяча сто тридцять.
Один співпало, ти бачиш, але перебор, перебор.
Ну тут хоча б, да, ну, от було, було дуже близько, я б так сказала. <laughs> Дуже близько. Так що, Орче, можете про свої підписи?
До речі, не хвилюйтесь, сказали, що от е, прапор із заблюреним е, Гайдукевичем виграв. Всі прапори із заблюреним Гайдукевичем, не хвилюйтесь, вони всі однакові, бо маркер трохи розпливався. Але, але на віки.
Такий був задум.
Да, що тут розказати? От тут у нас підпис Антоніни Б, зашифро-, зашифрованої.
Б. Ну,
Хто це така?
І там теж трохи ро-, трохи розплилось, але зрозуміло, що тут написано «ватажкиця», бо вона, як я писав у пості, двадцять хвилин генерувала фемінітив від слова «ватажок».
ну так, да все зрозуміло. Ватажок. І вийшла ватажкиці.
І нарешті зробила.
Я вважаю, що це от прям про мене.
Я вважаю, що це неологізм, як-, який ми заслуговуємо.
І хочу вам сказати, друзі, що третій прапор у нас отримує, ну теж, мабуть, якась киця, бо звати її Оксана. Дякуємо вам, Оксана, за донат. А наприкінці номер сім один, і Оксана у нас в Києві. Ми вас вітаємо.
Все ж таки повернулися ми до Києва.
І,
А я вже думав, що ми географію будемо вчити.
і четвертий прапор, який точно не виграє Володимир.
<laughs> Ну, я все ж таки написала від одного до тисячі двохсот тридцяти двох.
А це просто у нас традиція. Кожного разу ти не виграєш. Це нормально.
Та я вже зрозумів.
<laughs> Так, отримує квіток номер, квіток номер сім два один.
Одиничка є, вспокойся.
Є. Знову ж таки було дуже рядом.
Ну і поки ми чекаємо, я поміняю одну красиву кепку на іншу красиву кепку.
сім два один.
Та вдягни тепленьку, ну щоб лисеньку горіло.
Ой, це маленька якась. Тут треба щось налаштовувати.
Да нормально, нормально.
А, нормально, так, нормально, да, вона трохи еластична ще.
Нормально, так. Нормально.
О, тепер я в новій красивій шапочці.
Ну, ось так за один ефір орк е, ем, е,
Переміряв все, що є.
Сплюндрував <laughs> всі кепки.
<laughs>
А, а потім, хто носив мою кепку?
змінив наряди.
Та це одні ті самі кепки.
Хто пив цієї?
Так, і так, і четвертий крайній прапор на сьогодні отримує Влад. Влад у нас з телефоном наприкінці сім шість. І он з файного міста Львів. Львів, ми вас вітаємо.
Ні, сьогодні красиво вийшло.
Харків, Львів,
Красиво.
Яс, Ясногор...
Київ і Ясногородка.
І Ясногородка.
На цьому прапорів більше нема.
Нема.
На цьому лотереї ставимо крапочку. Тільки тридцять п'ятого розіграшу. Готуємося до тридцять шостого. Ми вже думаємо, що будемо, що буде лотом. А все те, що на нашій донат-платформі, ви можете отримати будь-коли, якщо маєте таке бажання задонатити і отримати від нас якийсь презент. Натомість таке собі алаверди, будь ласка, ми завжди до ваших послуг.
До побачення.
Па-па.